Багато хто чув про... Бля, кого, блядь? Сука. Як думаєте? <laughs> Блядь.
Слюня. Отлично!
Якщо у вас є застрі... застрістіс...
Это я.
Поїхали. Чи знали ви, що за часів...
У Львові сум...
Сумували?
Нещодавно у Львові знайшли.
Ви ніколи не могли б навіть подумати, сука.
Вообще на головой своей хоть раз, блядь.
Юй.
Біжіть.
Якщо ви бачите дивних людей на вулиці, я ще не вмерла.
У цій історії щось точно не так. Пу-пу-пу.
Як думаєте? Вживані речі. Як часто ви бачите те? Сука.
Парк розва... Емоція. Парк розваг на цвинтарі?
Дивіться! Сука. А чи можуть привиди?